Привіт! В одному зі своїх попередніх відеоуроків я розповідав, як користуватися Firebug. Сьогодні я також говоритиму про це, але у своєрідному контексті. У контексті комічності. Отже, використовуючи Firebug, можна досягти цікавого комічного ефекту. Наприклад, піти на якийсь офіційний сайт, скажімо, на сайт президента України, і трохи модифікувати, тобто підправити офіційну статтю. Скажімо, зробимо так, щоб заголовок цієї статті та світлина говорили про те, що наступним президентом України буде, скажімо, Мак, тобто я. Отже, таким чином ми будемо досягати комічного ефекту. Принаймні, я на це сподіваюся. Передусім відкриваємо Firebug, клацаємо на кнопку «Оберіть елемент сторінки для досліджень» і ось так наводимо на наш заголовок. Натискаємо. І ось тут виділяється текст заголовка. Перші два слова залишаємо, тобто заява президента, а решту заголовку ми змінимо. Наприклад, заява президента про те, що наступним президентом буде Мак. Отже, ось таким чином ми маємо на офіційному сайті потрібний нам заголовок. Також можна змінити е, світлину. Для цього знову ж таки натискаємо на кнопку «Обрати елемент для досліджень» і натискаємо на нашу світлину. Отже, ось вона. Тепер нам потрібне посилання на те зображення, яке ми хочемо використовувати. Я використовуватиму свою фотографію. І тепер, як source, тобто S R C для нашого зображення, я просто вставлю посилання на своє зображення. Ось таким чином. Тепер згортаємо Firebug і бачимо статтю, у якій офіційно оголошується, що наступним президентом буде Мак. Сподіваюсь, ви зможете використати цю пораду для досягнення якогось комічного ефекту. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!